Друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Сьогодні в серії, значить, покажу, розкажу про смарт-телевізор, коли маємо проблему з недостатньою кількістю пам'яті. Ця проблема виникає на більшості телевізорів, ну, конкретно Smart TV. Що можна зробити і що я робив, значить, в цьому випадку? Я задавався собі питанням, як збільшити собі оперативну пам'ять, чому вилітають фільми, я не можу, ну, тобто матриця 4К, можна дивитися прекрасні фільми, але прекрасні передачі, але воно вибиває постійно на одному фільмі, на 1,5 годині може бути 2-3 вильоти. Якщо користуватися браузером, наприклад, зараз покажу. Ось, якщо цим браузером користуватися, з браузера вилітає навіть частіше. Користуюся плеєрами, MX Player, значить, трошки краще, але знову ж таки вильоти є. І користуюся такими програмками ViewBox і Lux Media, чи Luxury Media Deluxe, зелененьке таке. Теж має вильоти. Але зробив собі підписку Megogo і подивився, ну, там місяць, скажімо так, скористався підпискою. І я замітив, що в якості фільми не вилітають. Дивно. Ну до чого це тут? В принципі, задався питанням, як або обійти даний, скажімо так, блок, чи що з ним не так. І наткнувся на одну статтю. В одній статті я прочитав, що можна, значить, обійти оцей хитрість така є, що щоб купували підписку на Megogo, на Kinogo, на ще якісь офіційні, скажімо так, програми, і нічого вибивати не буде. Тобто якась є защита в телевізорі. Не знаю, чи так це, чи не так. Проте, говорю, лайфхак дійсно робочий, тому що я це все зробив і в мене все допомогло. Це ніякий не прикол, отже, показую. Отже, беремо таку от флешку. Обична флешка у мене на 4 ГБ. Там уже нічого немає, просто покажу. Так, зараз беремо форматування. Ну, вона в мене вже відформатована. Ага, не на 4, на 8 ГБ. FAT32. Форматувало, бистре форматування, все окей. З цим розібралися. Флешечку витягуємо. І ззаді у нас в телевізорі є роз'єм для флешки. Практично у всіх телевізорах є даний роз'єм USB для того, щоб вставляти, передивлятися фільми. Потім, що ми робимо? Перезавантажуємо наш телевізор. Перезавантажуємо.
І так, тим часом, коли наш телевізор завантажується, відбувається щось в програмному забезпеченні. Тобто <clears throat> сам телевізор бачить флешку. Проте вона пуста. І яким чином це працює, я не можу сказати, я не програміст. Якщо хто знає, перевірте і надайте відповідь. Проте, після оцих всіх маніпулювань нехитрих, зараз ми будемо відкривати наш додаток, нашу програмку. <clears throat> Так, ну, на прикладі Viewbox. Я ним часто користуюся. Дуже зручний інтерфейс, ну, як для мене. Швидкий, в принципі, прогрузки і так далі. Що нам включити? Ну, на прикладі зараз щось 4К є у нас тут щось. Я вже буквально тиждень тестую, постійно тестую і ніяких вилітів не було. Іноді зупиняється прогрузка, коли інтернет, скажімо так, дуплить і не дозволяє. АТСК. Зараз знайду фільм, поставлю на паузу і покажу. Так, ось Чорний Адам знайшов, значить. О, ні, що тут знов ТСК? Добре, зараз я хочу продемонструвати, щоб було зрозуміло. Оце раніше заходиш, включаєш, ну буквально хвилин 10-15 і виліт з браузера чи з програми. Тобто фільм до кінця, та ну неможливо додивитися. Це надзвичайно бісить. Давайте включимо «Війна безконечності», наприклад. Ось я вчора дивився, 2,5 години. Політ нормальний. Тут автоматично максимальна якість. Нічого не вибило, ніяких, не знаю, ні помилок не вибивало. Не було повідомлення недостаточно внутрішньої пам'яті. Так уже фільм пішов. Фільм працює зараз в 4К. Це просто кайф. Тобто я не можу вам зараз, ну, передати це камерою, але в такій якості від початку до кінця фільм можна дивитися. І не тільки фільм, там, дітям, мультики і так далі. Тобто автоматично забувається проблема, та, яка в нас була. Всього-навсього вставляємо флешечку і в нас все працює. До речі, працює миттєва перемотка. Просто миттєво працює перемотка. Хоча раніше такого не було. Провантаження миттєве.
Отже, кому допомогло, підписуйтесь на канал, ставте лайки, в кого є питання, задавайте. Ну, в будь-якому разі, якщо допомогло, підтримайте канал підпискою. Дякую, всім до побачення.